Колись в Україні закінчиться війна і ми почнемо відновлення, але робочі руки в Україні потрібні вже зараз. Є декілька шляхів, говорять експерти. Можна завести працівників з інших країн, з того ж Бангладеш, а можна залучити внутрішньо переміщених осіб. Підходів є багато. Про безробіття в Україні причини, наслідки та шляхи їх вирішення будемо говорити сьогодні з Василем Воскобойником. Зараз він з нами буде на зв'язку. Він керівник проекту візія, 2033 збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя. Крім того, він президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, експерт з міжнародного працевлаштування і питань буде багато, і вони досить. Серйозні, тому я вам нагадаю, що ви маєте обов'язково наші глядачі підписатися, поставити лайк цьому відео, розповсюджувати його в соцмережах і ділитися ним з тим, хто сьогодні потребує роботи і працевлаштування, хто думає наперед де працювати. Власне, мене звути Світлана Кошнір. Ви зараз на суспільно-політичній медіаплатформі інтервізор. А Василь Володимирович до нас долучається. Я вас вітаю. Вітаю студія, вітаю глядачів, і дякую за те, що піднімаєте це дуже суспільно важливе питання: питання роботи, питання трудових ресурсів, питання загалом людей в нашій країні. Ну одразу тоді питання стосовно а, працевлаштування українців за кордоном. Ви багато вже багато десятиріч, скажімо так, два десятиріччя точно а, можете спостерігати і в цій темі глибоко чи змінилися для наших фактично біженців, мігрантів внутрішньо переміщених осіб, але не лише в Україні, а тих, хто були за кордоном, умови праці за кордоном, тому що це питання звичайно для порівняння нам буде потрібно. Ми маємо його трошки наперед. Значити коротко Требно чітко зрозуміти, що з моменту початку військових дій, з моменту, коли європейські країни запустили проект підтримки тимчасового захисту для українців для наших співгромадян, фактично відкрилися всі ринки праці в Європі до 2022 року. Не так багато країн легко приймали українців на роботу. Мова в першу чергу йшла про країни Балтії, про Польщу, Чехію, а всі інші країни на кшталт Німеччини фактично були зачинені для українців. А ось після 2022 року кожен українець, який отримав статус тимчасового захисту, автоматично має право почати працювати в будь-якій галузі, яка відповідає його або потребам, або його фаху. Тобто можна вже резюмувати, що Європа в дійсності повністю відкрила для українців свій ринок праці і на моє тверде переконання після закінчення військових дій, після того як буде скасован статус тимчасового захисту, українці так само матимуть можливість працевлаштовуватись в будь-якій країні Європи. Тоді власне повернемося тоді власне до наших внутрішніх проблем за час широкомасштабного вторгнення великі маси українського населення перемістилися з районів ведення бойових дій з окупованих територій на так звану материкову територію України, і фактично баланс трудових ресурсів в окремих областях і регіонах він значно. Змінився, тобто робочих рук багато, а чи достатньо там вакансій? Бо, як говорить там той же ж Мінсоц, і міністр Желдович каже, що у нас багато безробітних, ми будемо щось з цим робити, але поки що ми до того, чи робить щось профільне міністерство, і профільні комітети, ми ще дойдемо, поки що ми не бачимо таких значних зрушень. Або ми просто їх не не помічаємо, і ми маємо про це, Василь Володимирович, з вами ще сказати. Одразу хочу звернути вашу увагу, що 75% українського бізнесу вже зараз стикається з нестачею або з проблемами з пошуком робітників тієї чи іншої кваліфікації. З іншого боку, за оцінками міжнародних організацій, в нас в Україні перебуває близько 2 мільйонів безробітних. І це невідповідність потребам. Бізнесу і тому, що пропонують наші українські робітники, їх кваліфікація, це зветься структурне безробіття. Ну, щоб всі зрозуміли ті робітники, котрі раніше працювали на Маріупольському металургійному комбінації, які коли вони переїхали на західну Україну, вони не можуть знайти собі роботу на бо там немає таких таких підприємств, і зрозуміло, що вони не можуть знайти собі роботу за фахом. Невеличкі міста західної України не могли надати великої кількості робочих місць для бухгалтерів, юристів, економістів, котрі виїздили. З зони військових дій, і оця невідповідність вона не може бути прибрана, не може бути якимось чином подолана в короткочасній перспективі це виклик на роки. Дійсно потрібно робити все, аби люди перенавчалися, аби вони змінювали свою кваліфікацію, аби вони намагалися працювати в якихось інших галузях. І до речі, державна служба зайнятості працює над цим. Вони запустили вже декілька років тому програму так званих ваучерів, коли людина може звернутися до служби зайнятості, отримати ваучер, змінити свою кваліфікацію і почати працювати за. Тими напрями, котрі затребовані в конкретному регіоні. Але бажання зробити такий проект з боку держави стикається з тим, що люди просто ну, не хочуть змінювати своє життя, вони сподіваються, що війна рано чи пізно закінчиться, вони зможуть повернутися до тих регіонів, де вони жили, ну і на що прикладати якісь зайві зусилля. І ось це коли ми всі зависли в. Очікувані закінчення війни якраз спричиняє ті проблеми, з якими зараз стикаються як люди, як бізнес, так і загалом наша держава пане Василю у в, в засобах масової інформації у медіа була новина досить недавно, що одне з підприємств на Закарпатті буде залучати і привезе для того, щоб працювали у нього. Представників з іншої країни, у вас там було написано про Бангладеш. Тут постає питання: ну риторичне, можливо, а можливо є якась практична відповідь на нього. А чому не можна залучити на це закарпатське підприємство по деревообробці? Здається, це я розумію, що це робітнича професія, але не настільки там ж, мабуть, воно українців, внутрішніх переселенців, тих, хто зараз безробітний. Де оце ламається комунікація між роботодавцем, якому потрібні робочі руки? Він хоче отримувати прибутки, і безробітними, які чи не мають інформації, чи не шукають інформації, і комунікатором центром зайнятості? Дуже гарне питання, але відповідь на це питання, мабуть, не сподобається. Багатьом людям і не сподобається в тому числі і представникам нашої влади. Давайте казати відверто на це підприємство потрібно не просто 160 робітників, потрібно залучити 160 чоловіків. І це підприємство навряд чи підпадає під ознаки підприємства критичної інфраструктури. Відповідно, це підприємство не може бронювати своїх людей. І українські чоловіки, котрі погодяться на легальне працевлаштування, обов'язково повинні стояти на обліку в ТЦК. І в той момент вони побоюються, що в той момент, коли вони стануть на облік ТЦК, їх просто мобілізують. Е, я розумію війна, і я розумію, що необхідно проводити мобілізацію. Але саме мобілізаційні заходи, вони і спонукають деяку частину чоловіків просто знаходитись на і ви легальному, скажімо так, положенні не працевлаштовуватись офіційно, не працевлаштовуватись взагалі і відправляти на роботу своїх жінок. Ну такі проблеми, такі проблеми сьогоднішнього часу. І вирішити цю проблему не зможе ані Державна служба зайнятості, ані будь-який інший державний орган. На жаль, ситуація така, яка вона є, і вона навряд чи зміниться до закінчення війни. А ось. Чи зміниться ситуація на краще після закінчення війни, особливо в умовах, коли кордони будуть відчинені, бо неможливо постійно тримати кордони, е, замкненими для чоловіків, і рано чи пізно вони відкриються? І тоді наші чоловіки, котрі достатньо непогано рахують гроші, вони зможуть для себе зрозуміти. Давайте просто порівняємо цифри: 25 тисяч гривень це заробітня плата, котра пропонується на цьому підприємстві. Поряд Польща, де середня заробітна плата по країні, складає 75 тисяч гривень, тобто в три рази більше. І люди будуть думати, або їм працювати за 25, або поїхати до Польщі, почати заробляти в три рази більше. І на це все потрібно витратити лише 10-12 годин, аби просто перетнути кордон і знайти на місці роботи. Пане Василю, от тоді про гроші і про рівень заробітних плат. Ви сказали про цю. Таку в три рази да, диспропорцію. А чи є резерви, ресурси, можливості у українських роботодавців зрозуміти, що трудові руки, трудові ресурси і взагалі праця вона дорожчає і має коштувати дорожче? І чи можна тут знайти ті резерви? Завдяки чому навіть на підприємстві з деревообробки заробітна плата буде не 25 тисяч гривень, а 75 тисяч гривень, тому що ці чоловіки, які прийдуть туди працювати, вони мають сім'ї, вони працездатного віку, вони можуть народити ще дітей. Ну і про депопуляцію ми ще поговоримо. От зараз це питання. Я хочу просто звернути вашу увагу на те, що у нас в Україні є галузь економіки, де заробітні плати давним-давно відповідають рівню заробітних плат, які отримують їх колеги за кордоном, я маю на увазі айтішників, котрі можуть працювати на зовнішній ринок, і котрі отримують тут і зараз в Україні заробітні плати 3, 5, а деякі по 10 тисяч доларів на місяць. Чому це відбувається? Бо ці компанії мають вихід на світовий ринок. Ці компанії можуть працювати з усім світом в незалежності від того, де знаходиться та людина, котра виробляє конкретний інформаційний продукт it продукт. І зрозуміло, що якщо, наприклад, наші виробники меблів будуть мати вихід на світовий ринок продажу меблів, вони потенційно Потенційно зможуть виплачувати такі самі заробітні плати, наприклад, як в тій самій Польщі. Але якщо орієнтується виробник меблів на український ринок, де наш споживач, як у кажучи, не достатньо заможний, зрозуміло, то такі заробітні плати поставити не вийде. Або буде потрібно підвищувати вартість товарів, і тоді їх ніхто не зможе купувати, і тоді це підприємство збанкрутує, нав'язувати якісь умови. Для бізнесу, щоб він піднімав чи опускав свої заробітні плати, ну це трішки безглуздо. Трібно з боку держави створити такі умови, щоб наші виробники не тільки меблів а будь-яких видів товарів та послуг мали можливість спокійно розвиватися, щоб на них не було якогось зайвого тиску з боку держави, і тоді. Зв'язку з тим, що робочих рук буде не вистачати, в нас будуть зростати заробітні плати. Вони не будуть зростати стрімко, але цей процес, на мій погляд, все ж таки буде в постійній динаміці, і ця динаміка буде А Як не згадати слова тоді ще кандидата в президенти, а нинішнього президента України Володимира Зеленського, що колись за його такою мрією? У Польщі будуть оголошення, що в Україні потрібні працівники і поляки будуть до нас їхати, але поки що про інше от страшне слово, депопуляція. На жаль, Україна і до широкомасштабного вторгнення була країною на, Європ... на європейському континенті, де найшвидше старішало і помирало населення. А зараз дисбаланс між народжуваністю та смертністю поглибила ще і. Війна у перспективі 10-15 років, а де ми будемо брати нові трудові ресурси і кваліфіковані, і середньої ланки, і не кваліфіковані. Якщо народжують в Україні, жінки не хочуть. Ми знаємо цю страшну статистику? У нас в дійсності наклалося декілька проблем. Перше, ну у нас демографічна криза була ще і до війни, ще з початку 2010-х років. В нас кожного року помирало людей на 200-250 тисяч більше ніж народжувалось ближче до 2020 року. Ця цифра вже сягнула 300 тисяч. Тобто, кожного року в нас населення нашої країни скорочилось на 300 тисяч осіб. і ця тенденція не зміниться взагалі в найближчі десятиріччя. Тобто, чітко потрібно зрозуміти, ми фізично вимираємо і. Це стосується, до речі, не тільки нас. Наприклад, така країна, як Південна Корея, там народжування приблизно така сама, як і в Україні. Так само там люди не хочуть створювати сім'ї, там особливо не народжуються діти, і там немає війни, там просто високий рівень життя. Люди зрозуміли, що народжувати та розпитувати дитину, виховувати дитину ну це достатньо такий енергоємкий процес і процес, на який потрібно витрачати багато грошей, і люди більш замислюються про те, що ліпше вони будуть жити таке життя, як вони хочуть. Приблизно ті самі процеси відбуваються і у Польщі: там на 10 жінок народжується лише 12 дітей, а в нас на 10 жінок народжується 7 дітей. Хоча потрібно, щоб кількість населення в країні зберігалася на одному рівні, щоб 10 жінок народжувало хоча б 22-23 дитини. Тобто Польща так само вимирає, як і, е, і Україна, тільки Україна більш швидкими темпами. Чи зміниться ситуація в наступні 10-15 років? Ні, вона не зміниться. Вона не зміниться навіть за 30 років. Ми опиняємось в ситуації, що скорочення чисельності населення можна компенсувати лихше. Перше. Поверненням тих українців, які виїхали за кордон. Друге, можливим залученням тих українців, котрі мають українське коріння, але виїхали з країни давним давно І третій момент тоді вже залучати сюди іноземців. Але щоб це все відбулося, потрібно, щоб країна була іншою. Якщо ми будемо країною, де, давайте казати, відверто. Для студентів зараз студенти віднесені до категорії ризиків, і вони не зможуть розраховуватись грошами більше аніж на 50 тисяч гривень в місяць. Це рішення Національного банку України. В той самий час, як їх однолітки у Польщі, можуть отримувати мінімальну заробітну плату в 47 тисяч гривень, тобто, нашому тут. Українцю молодому студенту в Україні заборонено буде перераховувати більше 50 тисяч гривень на місяць, а до 50 тисяч гривень у Польщі його одноліток може отримувати заробітну плату. Куди поїде наша молодь? Чи залишиться вона в Україні? Ну це великі питання. І насправді, щоб змінити ситуацію, Україна повинна ставати країною свободи, свободи вибору, свободи підприємницької діяльності, свободи слова, свободи переміщень. І ось тоді, тоді, можливо, до нас почнуть повертатися ті, хто виїхали під час військових дій, ті, хто раніше виїхали. До нас будуть їхати люди з усього світу, аби побудувати свій бізнес. Але якщо ми з України будуємо зарегульовану бюрократичну країну, так звідси будуть і далі виїздити люди. Бо світ насправді це світ без кордонів. В нас є можливість спілкуватися з ким завгодно, в будь якому кому куточку світу ми отримуємо інформацію, яку ми хочемо. Ми бачимо, що людина може самореалізуватися в життя одне. Пане Василю, буквально, мабуть. Пів року тому ви проводили прес-конференцію як керівник проекту Візія, 2033 збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя, і говорили про певні хороші нововведення в законопроекті, яким би мали бути урегульовані трудові відносини з людьми. Інших з громадянами інших країн, які могли би до нас приїхати, чи можете проінформувати в якому стані прийняття цього законопроекту, чи рухається він, як працюєте з профільним комітетом Верховної Ради, аби якраз ті законодавчі перепони, які стоять на шляху залучення трудових ресурсів з-за кордону і і повернення українців, в тому числі, були зняті законодавцями, нашими Верховної Ради України. Цей законопроект зветься законопроект про удосконалення процедури працевлаштування іноземців на теренах України. Головними новаціями цього законопроекту була е, потреба: була потреба внести зміни, аби людина, котра отримує дозвіл на працевлаштування в Україні, одразу отримала досвід, дозвіл і на Проживання в Україні, бо це різні документи, і для того, їх аби їх отримати, потрібно пройти там багато кроків. В цьому законопроекті пропонувалося дозволити іноземцям, студентам, котрі тут знаходяться більше часу на їх працевлаштування. Ну розумієте, людина, котра приїхала в Україну. Навчається тут 3, 4, 5 років, зрозуміло, що ліпше її тут вже затримувати, намагатися, щоб вона тут і працювала, бо вона має і досвід спілкування з нашим суспільством. Вона в якійсь мірі соціалізована, вона вже вивчила українську мову, і зрозуміло, що така людина була б цікава нашій країні. Е, так само там є окрема новела стосовно того, аби. Мешканці країн Європейської спільноти мали можливість без усіляких дозволів працевлаштовуватись тут в Україні. Бо якщо ми йдемо до Європи, якщо Європа скасовує обмеження для працевлаштування українців, ну нам потрібно робити подібні самі кроки і у відносинах з європейською країною з європейськими країнами, але скажу відверто: цей законопроект просто лежить в комітеті соціальної політики, комітету Верховної Ради. і е е е е е е Поки він нікуди не рухається, чому ну, мабуть, не на часі. Мабуть, наші законодавці думають, що закінчиться війна, а потім ми будемо переглядати умови, якось щось робити. Але я хочу звернути увагу на те, що коли війна закінчиться, то тоді буде запізно шукати робочі сили, робочі ресурси, робочі руки. Тому що на це піде не один рік, не один рік. А західні інвестиції, коли вони будуть сюди заходити, і коли західні компанії будуть бачити, що гроші там них є, проекти є, а нікому працювати чи багато, чи довго, вони будуть чекати, коли наша влада почухається, скажімо так, і створить умови по залученню тих, хто буде ці гроші освоювати, і тому ці гроші, скоріш за все, будуть повертатися назад. А в нас буде купа проектів, котрі будуть не реалізовані саме за того, що нам не вистачило звичайних робочих рук. Бачите, шановні наші глядачі, поки мінсосполітики та мінекономіки розповідають, як створять великі масштабні трудові армії. Ми фактично ну, прогавити можемо тих спеціалістів, які готують і наші вищі і середні проф... профтехосвіта навчальні заклади, а нам вони потрібні тут. Пане Василю, не так багато часу залишається на коментарі відповіді на мої питання, але дуже би хотілося з вами поговорити. Прогноз по запиту на по галузям на працівників зрозуміло, що війна закінчиться, Україна буде відновлюватися, які спеціальності будуть найбільш затребуваними, якщо вже є такий перелік у майбутньому, і в додаток до цього, чи дуже багато зараз розвиток штучного інтелекту, про... О, так, скажімо, рекламуються, по-іншому не скажу. От говорять, що у нас якраз роботи зберуть заробітну. І не лише заробітну плату, за роботу фактично, і які звичні нам професії можуть взагалі зникнути. Дуже об'ємне питання. Почну з самого початку. Хто будуть затребовані? Після закінчення військових дій нам будуть потрібні, звичайно, робітники, будівельники і все, що має відношення до будівництва. Великі Об'єкти розрушені, нам потрібно їх буде відновлювати, і нам будуть потрібні будівельники у великих обсягах. Нам будуть потрібні водії, нам будуть потрібні люди, котрі будуть мати відношення до безпекового сектору, бо все рівно буде розвиватися галузь ВПК, нам буде потрібна дуже велика кількість людей, котрі будуть працювати в галузі розмінування тих територій, які зараз забруднені оцім всім е, мотлахом, котрі сюди заперла ця Росія. І зрозуміло, що виконання цих робіт буде базуватися на необхідності або перекваліфікації людей, котрі захочуть працювати в галузі будівництва, або просто залучення трудових мігрантів з інших країн. Бо знову ж таки, якщо людина при відчинених кордонах буде для себе розуміти, вона може заробити тисячу доларів в Україні або 3-4 тисячі доларів на Будівельному майданчику в Європі, скоріш за все, вона поїде саме туди. А затримувати людей, якщо ми будуємо все ж таки демократичну країну, навряд чи вдасться. А стосовно того, чи заберуть в нас роботу роботи завдяки штучному інтелекту, ну поки що штучний інтелект не може. Займатися будівництвом, поки в нас немає роботів, котрі будуть робити зварювальні роботи і подібне. Так це як колись там в майбутньому, скоріш за все, дійсно автоматизується багато галузі економіки. Але поки ми дійдемо до цього моменту, потрібно все ж таки буде працювати руками. Пане Василю, я дякую вам за відповіді на наші питання. Нашим глядачам нагадаю, що лайк, підписка, коментарі пов'язкові. з нами на зв'язку. Був Василь Васкобойник, керівник проєкту Візія 2033 збереження та розвиток трудових ресурсів України у найближчі десятиріччя. Також президент української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пра Ми говорили про проблеми, які зараз є в Україні, які на жаль. Високопозадовці чи не хочуть, чи просто не розуміють, що потрібно вирішувати зараз. І законодавчі по залученню трудових ресурсів, повернення українців, і питання заробітної плати, релокації можливо і нових бізнесів в Україні з вами була в студії Світлана Кошнір. Ви були на каналі Інтервізор. І ще побачимось.